В Україні спростили процедуру для отримання статусу учасника бойових дій.
Стосовно діючих військовослужбовців у військових частинах і в, безпосередньо в тих органах, які встановлюють статус учасника бойових дій, е, призначені відповідні посадові особи. Скажімо, військова частина має взагалі, ну, зрозуміти для себе, приймав цей військово, військовий безпосередньо участь в бойових діях чи не приймав, відповідно до певних там витягів журналів бойових дій, бойових донесень тощо. Е, для <clears throat> того, щоб підготувати цю довідочку.
Якщо ж військовослужбовець звільнився зі служби, йому достатньо звернутися до свого районного Т Ц К за місцем проживання, подати заяву відповідного зразка про те, що він хоче встановити статус учасника бойових дій та надати документи.
Паспорт, ідентифікаційний код, в кого ай ді-картка, значить ай ді-картка, до неї довідка форми тринадцять про реєстрацію місця проживання, надати згоду на обробку своєї персональної інформації, фотокарточку. Це все районний Т Ц К або відділ буде надсилати до нас, до обласного Т Ц К.
Обласний Т Ц К опрацьовує дані та в електронному вигляді надсилає їх на розгляд комісії частини, у якій військовий проходив службу.
Після прийняття відповідного рішення цією комісією, одною із них, на яку були надіслані документи, до нас надсилається протокол, витяг, верніше, з протоколу про встановлення статусу, повернення документів на допрацювання, якщо так вирішить комісія, відмови в наданні статусу учасника бойових дій.
Потім обласний Т Ц К виписує саме посвідчення, лист талонів на пільговий проїзд. Отримати їх захисник зможе вже у своєму районному Т Ц К разом з нагрудним знаком «Ветеран війни, учасник бойових дій». Після цієї процедури можна користуватися відповідними пільгами.
Самі основні – це надання позачергово земельних ділянок. Далі – це комунальні послуги на учасника бойових дій і на його сім'ю. Для учасників бойових дій, які не проходять службу, але десь працюють, це додаткова відпустка терміном чотирнадцять діб. Виплата, незалежно від того, проходить службу чи звільнений, до двадцять четвертого серпня, колись вона була до п'ятого травня, одноразової грошової допомоги.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.